Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І в цьому відео будемо говорити про проєкт, новий проєкт урядовий Польщі про продовження тимчасового захисту українців в Польщі. Так, працівники уряду розробили, ну там в них був цей, говорять, проєкт, вони там його, може, якось доробляли, і зараз він опублікований, я вам дам посилання, він опублікований, але це ще проєкт, який ще буде розглядатися багато де. Так, навіть там Рада міністрів, що його, ще його не затвердила, а потім це через парламент має проходити, але це фактично відповідь уряду на то вето, вето президента, яке було накладено так на <clears throat> прийнятий через парламент закон. От. Ну і а, одразу скажу, що цей проєкт, ну, одразу видно, що він поданий професіоналами, які, ну, будуть це виконувати, <laughs> тобто урядом, тобто вони розуміють, що просто, ну, задекларувати, скажімо так, пов'язуючи отримання якихось допомог з працевлаштуванням, ну просто однією фразою це не врахувати ще багато-багато випадків і а, статусів, ну тут взагалі не враховуючи іншого життя, так, яке існує взагалі в природі, і а, існують багато випадків, які якби не залежать від людини, чому вона взагалі-то не працює. Так? Ну і ну, хочу сказати, що дуже професіональний підхід, підхід, як на мій погляд. Ну, це одразу, правда, якби я можу вам дати посилання на один проєкт і на інший, ви почитаєте, хто знає польську мову, <laughs> зрозуміє, ну, а багато, <laughs> так, ми в Польщі знаємо польську мову. От, ну і можете порівняти. Значить, я про головне тут скажу, якщо в цьому відео всього не встигну, то в наступному договорю до, до, до кінця ці основні моменти. Значить, я можу сказати так, що дійсно, дійсно пов'язується отримання, зокрема, допомоги у ці вісімсот плюс з е, активністю заводовою, так, ну, з активністю професіональною, скажімо так, українців. Так.
Але, по-перше, я одразу скажу, що це вводиться в дію з першого лютого двадцять шостого року. Я, я, до речі, коли, ну, взагалі ця історія закрутилася, у мене одразу була така думка, думаю, боже, ну це ж, ну якби, це ж треба все втілити ще в життя, так? Тут залишилося до того марта, до якого, до речі, продовжений, так, оце, ну, згідно цього проєкту нового, теж продовжується до четвертого березня двадцять шостого року. Тут залишилося, <laughs> вибачте, півроку, ну так, грубо кажучи. Значить, е, тобто тільки цей термін необхідний для того, щоб щось втілити нове. Ну так, якщо серйозно казати, так і професійно підходити, то, ви знаєте, відкриваю цей проєкт, ну і, тобто повідомляю вам, що оці, значить, зміни, вони планують, так запропоновано їх втілити з першого лютого двадцять шостого року. Ну, тобто, ну, це нормально буде, цього треба ще все ще це обробити, взагалі якось це втілити в життя, так, оці зміни. Тому, значить, е, ну і далі. Тобто, е, вводять, планується ввести це згідно з цим проектом, пропонується з першого лютого двадцять шостого, що стосується вісімсот плюс. Ну і тут, значить, сказано, що отримання мають право на дітей, залишається, щоб вони там навчалися, так, в системі польської освіти і перебували на території Польщі, це обов'язково. Ну і е, основні моменти, так, що, що значить, що активність заводова? Це, ну, або людина працює і е, вона платить е, внески з сімдесят п'ять відсотків, ну, ці е, пенсійні внески, так і рентові з підстави сімдесят п'ять відсотків, сімдесят п'ять тут, до речі, в тому було п'ятдесят, тут сімдесят п'ять вище, так, сімдесят п'ять відсотків від мінімальної цієї крайової. Це перше. Значить, але е, активність заводова – це не тільки це. Тобто вказані категорії людей, так, які теж рахується, що вони активні заводово. І тут е, йде багато чого, можна це почитати, ну, я би тут польською не буду переказувати, я вам просто так, ну, е, перелічу. Значить, е, ну, по-перше, там трудовий договір, так, може бути договір зліцення, може бути якийсь службовий контракт е, або умова уактивняjąca, так, хто знає, це там няні може бути, чи ще може якісь категорії. Далі. Е, І тут оцього, оцього пункту стосується оця вимога сімдесят п'ять відсотків. Ну, очевидно, так? Тобто від підстави сімдесят п'ять відсотків повинні бути внески пенсійні і рентові. Далі. До категорії активних заводов включаються теж люди, які отримують оцей засілок по безробіттю. Так. Далі, які отримують стипендії на стажах, школіннях, свідчення інтеграційне. І, і вони є застрахованими. Ці люди теж є, ну, тобто вони мають, зокрема, безробітні отримувати так оцей засілок, і теж мають бути застраховані, тобто за них сплат-, повинні сплачуватися внески. Ну, це очевидно, якщо особа безроботна там отримує той засілок, то якби держава сплачує так, оці внески. Так. Далі, особа, яка знаходиться у відпустці по догляду за дитиною. І теж там держава платить ці внески. Далі, підприємці. Підприємці, тобто які проводять діяльність, так? Далі, особи, які отримують різні види теж допомоги, ну, оцієї соціальної допомоги, тобто засілок мачежинський, так, декретні. Далі, допомогу по догляду за хворою дитиною опікунчі, свячення рехабілітаційне. Так, так, так. Ну, там фермери теж, ну, я за них не буду, там почитаєте. І ті, хто ще рахуються активні заводові особи, які добровільно навіть платять за себе пенсійні та рентні оці внески. Таким чином, категорії робітники, так, підприємці, безробітні на засілку, батьки у відпустці, так, по догляду, лікарняні, декретні, фермери і добровільно застраховані. І оце всі ці категорії, вони рахуються активними заводовими. Тобто, ну, бачите, і е, нагадую, що саме ця норма, пропонується її внести, е, ввести в дію, точніше, там з першого лютого двадцять шостого року. Так. Ну, от, в принципі, і все.
Я відчуваю, що я не встигну просто договорити, бо тут треба сказати про медичне забезпечення, яке теж було питанням, так, про нього маю окремо сказати. І все, що не, ну, якби не договорила в цьому відео, дивіться в наступному відео, теж воно буде подібним чином назване. І взагалі-то підписуйтесь на мій канал тут TikTok і в YouTube, посилання є в шапці, щоб не пропускати актуальні новини, актуальні зміни, які або набули чинності, або планується, що набудуть чинності, щоб ви могли якось реагувати на це і планувати взагалі-то своє життя. До побачення.